Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо садити помідори, і я детально розповім вам, як я це роблю. Тому що від правильної посадки залежить урожай. А ви підписуйтеся на мій канал і побачите ще більше відео про різні рослини, як садити та доглядати за ними. Отже, перш за все, нам треба підготувати розсаду до посадки. Я замочую розсаду у протруювачі Матадор, який захищає від шкідників і від хвороб. Це для того, щоб коли ми посадимо розсаду, колорадський жук не з'їв її відразу, коли вона ще не встигне даже підрости. Матадор розводимо по інструкції. У мене вже готовий розведений. Виливаю у відро і замочую розсаду на якнайменше на півгодини. Просто корінчиками у цю водичку. І нехай настоїться десь півгодини. Розсаду я вибирала різних сортів, і високорослі, і низькорослі, тому що люблю і ті, і ті. Низькорослі – це більш ранні сорти, ось такі. Високорослі пізніші, але більш м'ясисті і великі. Отже, розсаду намочила, нехай вона настоюється, нехай вона стоїть, настоюється. А тим часом ми маємо час, щоб підготувати рядочки, луночки для посадки. Поки помідори настоюються в розчині, підготую ділянку, трошки розрівняю, зроблю рядочки, і якраз тим часом розсада настоїться. Земля волога, садить буде взагалі прекрасно. Тут у мене трошки такий горб, я його розрівняю, щоб було рівненько. У мене десь тут рядочок моркви, щоб часом його не розрівняти. Таке буває, але вже бачу, морква сходить потихеньку. Ось підготувала стільки місця, думаю, вистачить. Дуже багато садити не буду. Рядочки буду робити широко. Так зручніше тоді ходити і обробляти їх. Я думаю, що на цю ширину в мене буде три рядочки. Три рядочки буде. Отут перший.
Я роблю спочатку рядочки, а потім побачу, якщо треба буде, то буду ще робити ямки або глибші рядочки. Це я поки що так тільки позначаю, де має все бути. Третій рядочок, третій рядочок. Ну, ось так, нібито рівненько. Відстані, думаю, хватить. Це я позначила. Далі будемо дивитися, як буде. Отже, підготувалися до посадки помідорів. Рядочки зроблені. Розсада намокла у протруювачі, щоб її не їли колорадські жуки. І ще я підготувала нітроамофоску, я буду сипати її в рядки, і попіл. Нітроамофоска – це добриво тривалої дії, період його розкладу 30-40 днів. А зараз воно не зашкодить рослині, не буде її палити, а рослина за 30-40 днів добре приживеться і тоді воно буде діяти. Для кращого росту, кращого врожаю. Рослина вже буде квітувати і воно буде давати їй силу. Отже, сиплю спочатку добриво в рядочки. Потім сиплю попіл. Це натуральне добриво. Ось так. Помідори теж дуже люблять його. Тепер починаю розкладати помідори. У мене є низькорослі і високорослі. Починаю з низькорослих. Я їх просто кладу в рядочки. Ось яка гарненька, грубенька розсада.
Брала різні сорти, і сливочки, і кругленькі, і жовті. Ось так розклала свої помідори. Ось такі рядочки. І тепер буду поливати і загортати. І загортаю ось так. Помідорка лежить. І я її майже всю, корінчик ось так лежить. І вона відросте, не буде ламатися, зміцниться її коренева система, наростуть нові корінці і будуть гарненькі помідорки. Поживні речовини там є, земля волога, у нас дощі були. Сьогодні тільки сонечко трошки виглянуло, але земля ще дуже волога. Навіть якщо ваша розсада ось така висока, довга, ось така, не треба її отак ставити, щоб вона отак стояла. Ми її ложимо, ось так загортаємо, тут верхівочку піднімаємо, і вона вирівняється і буде рости в висоту. А оце все, що ми положили, там утворяться корені. Ось так. Так не ставити. Ось так ложу, притискаю. Ось так я саджу завжди, щоб вони не хилилися, вони гарно будуть рости.
Те, що я їх майже всі закопала, це не страшно. Вони виростуть, будуть міцні і гарні. Отже, помідорки посадили, вийшло таких три гарненьких рядочки. І нагадаю головні правила при посадці, які я роблю. Саме перше, намочуємо розсаду у протруювачі. Я використовую Матадор, це від шкідників і хвороб. Постояло півгодини, тим часом робимо рядочки, готуємо площу і тоді садимо. Саджу, як ви бачили, нагадую, в рядочки сиплю нітроамофоски, сиплю попіл і помідорки не ставить, а ложить. Тоді на них утворюється більше корінчиків, і вони міцніші і швидше ростуть. Ось такий результат. Від того, як ви правильно посадите, залежить ваш урожай. А мій успіх на Ютубі залежить від ваших підписок. Отже, підписуйтеся на мій канал і будемо разом збирати урожай. Всім гарного вечора, до побачення!